Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні я покажу, як я використовую банку для пророщення паростків, молодих рослинок та мікрозелені. Справа в тому, що в паростках є природні ферменти, котрі розщеплюють токсини. Це в мене паростки насіння брокколі. Вони можуть навіть поглинати забруднювачі, які переносить повітря. Тому їжа саме в такому вигляді ще й корисна. Це в мене ємність, така банка саме для пророщування насіння. І сподіваюсь, відео це буде корисним для тих, хто ще не спробував таким чином вирощувати мікрозелень. І так, в банку я насипаю насіння брокколі дві столові ложки. І що тут важливо? Важливо, щоб насіння не було оброблено хімією. Тепер треба залити очищеною водою. Насіння буде напитувати цю воду та набухати. І до очищеної води, в мене тут літрова банка очищеної води, треба додати одну четверту чайної ложки перекис водню. В мене тут шістдесятип'ятивідсоткова перекись. Але якщо у вас нема саме такої перекиси, можна замінити її на звичайну аптечну п'ятивідсоткову перекись або лимонну кислоту. А тут я залишу інформацію, як саме можна зробити цей розчин для замачування насіння. Кого це цікавить, можна зупинити кадр і роздивитись детально. Насіння брокколі невеличкого розміру, досить маленьке, тому достатньо мені однієї склянки розчину, щоб залити цей обсяг. Трошки взбовтую насіння, щоб воно добре промочилося, і лишаю його набухати на ніч. Якщо це у вас день, то можна банку з насінням поставити просто в шкафчик. Вранці я воду зливаю. Насіння за цей час добре напитало вологу і набрякло. Те, що нам і потрібно. Це старт для рослинки. Тепер знову заливаю водою, щоб прополоскати насіння. В мене тут вода кімнатної температури і бажано, щоб вона була фільтрована. Дуже зручно це робити саме в такій ємності. Просто збовтати, ретельно промити і так зробити два рази.
Таким чином я вдруге вже промила насіння, зливаю воду, і злити воду потрібно ретельно, щоб не було залишків води в банці. Тепер мені потрібно розподілити це насіння по стінкам банки. Це я роблю отак от струшуючи. Трошки струшуючи банку, і насіння добре налипає на стінки банки. Тепер перегортаю банку під сорок п'ять градусів. Я пристосувала для цього такий скляний лоток, і залишки води туди спокійно скапують. Саме сорок п'ять градусів. І банка при цьому не падає. От така конструкція. І саме таку конструкцію я і ставлю в темне місце. Це в мене шкафчик. Просто шкафчик. Таку саму процедуру з промиванням треба зробити ще й ввечері. І от уже з'являються такі біленькі точечки, це майбутні росточки. Пророщування відбувається саме у темряві. І важливо, щоб банка стояла в теплому приміщенні, ні в якому разі не в вологому. І от на другий день та ж сама процедура. Промиваємо насіннячко, зливаю воду і зливаю воду обережно, щоб не пошкодити росточки. І от дивіться, банку я повністю перегорнула догори, навіть потримала в такому положенні, а вода затримується все одно в куточку. Оця зайва волога і буде сприяти тому, щоб загнивали росточки. Саме тому банку і перегортаємо під кутом сорок п'ять градусів, щоб оцей залишок води потім потрошку прокапувався або знаходився знизу банки. Ростки таким чином не будуть гнити. Знову струшую насіння, розподіляю по стінках банки. Дивіться, от зараз чудово видно залишки води. Як би її не зливати, вона все одно буде, буде там лишатися. Тому банку ставлю під кутом сорок п'ять градусів. До речі, воду, котру зливаємо, її ж можна ще використовувати для поливу кімнатних рослин.
А от на третій день, упс, на брокколі з'явився пушок. Але без паніки. Це вас може злякати, але це не пліснява. Саме такий процес проростання брокколі. І це нормально. Після промивання цей пушок зникне. Тому не лякайтесь. Дивіться, отакий пушок з'являється на брокколі. Тепер знову два рази промиваю росточки. І дивіться, пушок зовсім зник і росточки чистенькі. Розподіляю їх по банці і ставлю в темне місце. Да, і не забувати промивати ще й ввечері. Тобто два рази на добу я обов'язково промиваю росточки. Але в мене все ж таки було одного разу і так, що от не було можливості промити. Просто не було мене вдома ввечері. І я пропустила промивку. І ви знаєте, нічого, обійшлось. Полосканням я не тільки промиваю насіння, а ще й зайвий раз зволожую його, не даю йому висихати. Дивіться, і от такий пушок на паростках може з'явитися ще й на четвертий день. Так що це природне і незагрозливе явище. До речі, від якості насіння, я думаю, залежить, чи проклюнуться всі зернятка. В мене майже сто відсотків сходи, і це чудово. Шкарлупку, яку ви бачите, це залишки від насіння. Розподіляю росточки по банці, і навіть почали з'являтися маленькі листочки, але зараз вони ще жовтого кольору. Дуже важливо, щоб в банці не було надлишків вологи. А зараз, коли паростки вже підросли та почали з'являтися такі маленькі листочки, вода ще краще почала затримуватися на ростках. Тому, перегортаючи банку, я таким чином точно буду впевнена, що надлишки вологи там не буде. І от, коли паросток виростає приблизно до трьох сантиметрів, З'являються такі маленькі листочки. Це вже інформація про те, що дещо треба змінити. Листя зараз жовтого кольору. Це тому, що банка була розташована в темному місці. Саме зараз треба змінити місце її розташування. Промиваємо знову ж таки рослинки. Тепер паростки зможуть поглинати вже природне світло. І от тепер банку з ростками я лишаю навпроти світла. Не під прямим сонячним світлом, а навпроти кухонного вікна. Час від часу можна прокручувати банку. Тепер вже тут буде вироблятися хлорофіл, і листячко почне зеленіти. І от дивіться, який колір. Якщо вас не влаштовує такий росточок, то можна лишити ще на один день на тому ж самому місці, перед цим промити і знову лишити на пророщування. Листочок підросте. Але мені потрібно саме такий ніжний росточок, тому я роблю йому останню промивку. Яка краса! Не забувайте ставити вподобайку. Я висипаю з банки росточки і роблю їм останнє полоскання. Заливаю водою і промиваю, ретельно промиваю ростки. Руками при цьому роблю такий легенький масаж, щоб відокремлити насіння від росточків. Насіння вспливає. Таким чином відокремлюється корисна мікрозелень. А вспливають шкарлупки, їх можна зібрати ситечком. І якщо це буде потрібно, то можна ще раз промити. Складаю все це в мисочку. І тепер задача все це просушити, щоб не було зайвої вологи. Потім я складаю в тару і зберігаю в холодильнику.
Ммм, який же ж це делікатес! Росточки досить соковиті, мають злегка такий різкуватий вкус, такий гірчичний. І це чудове доповнення до сендвічів, салатів, супів, для страв з пастою, тобто макаронних виробів. І це дійсно ростки суперздоров'я. Вони на протязі неділі отримують ще й гарніший смак. А якщо проходить багато часу, то можна заморозити в пакети і використовувати для смузі. Я показала, як саме користуватися цією банкою для пророщування насіння. На прикладі пророщування насіння брокколі. Але так само можна проростити насіння люцерни, редьки, конюшини. І ви знаєте, я чудово пророщую зерна пшениці, теж за допомогою цієї банки.